Десь дуже-дуже далеко в одній кмітливій країні геометрії жила весела родина квадратів – мама, тато та їх маленький синочок квадратик. Кожен з них мав чотири однакові сторони і чотири гострі кути. Маленький квадратик був дуже цікавим та допитливим хлопчиком, і йому дуже подобалось дізнаватися щось нове та цікаве, і тому він завжди шукав навколо себе дивовижні пригоди. Одного разу, коли маленький квадратик грався, складаючи свої улюблені пазли, він помітив, що вони складаються з багатьох квадратиків. Він здивовано сказав: «Мама, тато, подивіться, у моєму пазлі є багато маленьких квадратиків, вони дуже схожі на нас». Мама посміхнулася. «Так, синку, квадрати можуть бути скрізь навколо нас, іноді їх важко помітити, але це робить світ навколо нас ще цікавішим». А тато сказав: «Квадрати можуть бути частиною багатьох речей. Їх можна зустріти у вікні, в іграшках та навіть в меблях. Це робить їх особливими та корисними». «Тато, мамо, – вимовив маленький квадратик, – ви знаєте, я ще хочу їх пошукати». Маленький квадратик почав свої пошуки у своїй кімнаті. Він знайшов їх в кубику, в кімнатній розетці, в подушці, в картині на стіні. Він все знаходив і знаходив їх, і зрозумів, що квадрати були скрізь, і це робило його щасливим. Мама посміхнулася і сказала: «Ось бачиш, синку, світ цікавий і різноманітний, і квадрати роблять його ще цікавішим». Дітки, а зараз ви погляньте на кімнату квадратика. Що ще він не встиг назвати квадратного у своїй кімнаті? Вікно, годинник, поличка для книжок, попіт, ще безліч квадратних іграшок. Ось так маленький квадратик вивчив світ навколо себе та знаходив квадрати в предметах, які його оточували. Запам'ятайте, навіть маленькі речі можуть приховувати собі дивовижні відкриття. А зараз знайдіть в своїй кімнаті всі квадратні речі та назвіть їх, приславши мені голосове повідомлення. А відсканувавши ку ар-код, ви зможете пограти в цікаву гру. До зустрічі, малята! До побачення!